На думку тих, хто мені сьогодні телефонував і хто був в своїх домівках, вони казали, ми не розуміємо, як сюди повернутися.
Непридатні для житла абсолютно.
Сморід стоїть просто страшний, все, що було в домівках, знищено, стіни просто відсиріли в деяких будинках, там, де вони побудовані були там з піщанику чи там інших таких матеріалів, які не дуже кріпкі, там, то вони просто зруйнувалися. Тобто повернутися буде вкрай важко. По-друге, ситуація ще складна в тому, що вода позалишалась в підвалах, вода позалишалась в погрібах. Як її відкачувати? Люди, хто намагаються це робити, там, і хто має помпи, починають відкачувати. Куди відкачувати? Відкачувати просто по вулиці. Сусіди кажуть, ти у себе відкачуєш, до нас вода йде. Вода, треба розуміти, що навіть коли кажуть, що там немає паличок, мене ця ситуація дуже дивує. Не треба заколисувати людей. Ризик дуже великий. Можуть бути збудники абсолютно всіх захворювань, тому що вода розмивала кладовища, вода розмивала скотомогильники, вода розмивала вигрібні ями, дуже багато померлих тварин, мор риби, і все це зараз в воді. Сьогодні в Херсоні дощ, там останні дні дощить і немає жари. Тільки стане спека, а стане вона на днях. Сморід там вже є. Сморід стоїть просто страшний. Не треба заколисувати людей. Давайте людям фахову оцінку. Яка забрудненість води? Не можна категорично брати зараз воду зі скважин. Треба давати об'єктивну інформацію людям, треба попереджувати людей, треба попереджувати людей в ознаках, можливо, перших ознаках інфекційних захворювань, які можуть бути. Я розумію, що холера – це така, ну, гучна історія, і спалахи холери, вони будуть, як то кажуть, відомі всьому світу. Але треба попереджати, щоб цього не сталося. Не можна так спочатку казати, що є збудники холери, тоді інформація, що ні, подивилися, збудників холери немає, холерної палички немає. Кажіть правду людям, кажіть правду, яка б вона не була, тому що це ризик людей, які знаходяться на сьогоднішній день в Херсоні, в підтоплених регіонах Херсонщини. Треба давати об'єктивну інформацію, треба готувати людей до найхудших сценаріїв.